Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні будемо пекти рогалики з пісочного тіста з чорничним варенням. Рогалики за цим рецептом виходять ніжними, розсипчастими і дуже смачними. Просто тануть у роті. Начинку можна використовувати будь-яку на ваш смак. Борошно змішаємо з розпушувачем і просіємо. Додаємо холодне вершкове масло, порізане на шматочки, і розітремо у крихту. Можна натерти його на терці. Додаємо цукор, дрібку солі і сметану. Замішуємо тісто. Ось таке воно вийшло м'якеньке. Загорнемо його у харчову плівку і уберемо у холодильник на 1 годину. Через 1 годину дістаємо тісто з холодильника і розкачаємо його у пласт. В мене він вийшов розміром 34 на 36 см. Ножем для піци ділимо пласт навпіл, потім ділимо на 4 рівні частини. Вийшли ось такі прямокутники. Кожен прямокутник ділимо на 2 трикутники. У кожен трикутник на широку частину викладаємо трохи варення. Я використовую чорничне варення, але, звичайно ж, начинку використовуйте за вашим смаком. Загортаємо трикутничок від широкої частини до вузької. Таким чином, закриваючи начинку, виходить ось такий рогалик. На деко, застелене пергаментом, викладаємо готові рогалики і ставимо випікатися у попередньо розігріту до 200 градусів духовку приблизно на 15 або 20 хвилин. Мої рогалики готові, залишимо їх охолонути, а потім за бажанням можна їх присипати цукровою пудрою.
Друзі, а якщо вам сподобаються ці рогалики, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!